Благородний та впізнаваний символ Нового року – це, звісно, олень. А щоб зробити такого з паперової лози, знадобиться 10-12 підготовлених трубочок, клей, бокорізи, викрутка або шило, розлінійне полотно і скотч для закріплення полотна і ніжок. На чотирьох трубочках обережно проминаю кінчик і зав'язую вузол, залишивши приблизно 3 см від краю. Це будуть ноги і стійки для виплітання. Розміщую їх рівно на відстані 1-1,5 см одна від одної і закріплюю кінці скотчем. Беру нову трубочку, вона буде робочою, і проминаю. Відступивши бажану довжину ніг, завожу під другу ногу стійку. Плету, чередуючи робочу трубочку над стійкою і під нею. На повороті ще раз додатково проминаю трубочку і завожу її в новий ряд. Поправляю стійки, загинаю вільний кінчик робочої трубочки наверх біля крайньої стійки і притискаю робочою трубочкою, продовжуючи плести наступний ряд. Для нарощування трубочок зрізаю кінчик під гострим кутом, капаю клей в раструб нової трубочки і з'єдную їх накручуючими рухами. Почекаю, поки схопиться клей, і продовжую плести. Коли роблю поворот, слідкую, щоб він був врівень з попередніми рядами, і також витримувати рівний край допомагає розлінійне полотно, на якому плету. В процесі одразу поправляю і притискаю рядки один до одного. Коли виплетено 5 рядків, беру крайню стійку, загинаю петельку приблизно 1,5-2 см і зрізаю зайве. Завожу кінець всередину плетіння, це буде хвостик оленя. З протилежного краю підставляю ще одну трубочку і вплітаю її, притискаючи робочою трубочкою. Наступну стійку від хвоста я загинаю до сусідньої стійки і також притискаю робочою трубочкою. Далі обплітаю вже подвійні стійки, формуючи шию. Для нарощування тут зріз роблю вже між стійками, щоб виходили гарні повороти. Коли зробила ще 5 рядів шиї, відгинаю крайню праву стійку і продовжую вже плести без неї ще 4-5 рядків. Відігнута стійка стане головою. Формую з неї петельку потрібного розміру і переходжу вже виплітати голову збоку. Для зручності саме плетіння вже можна зняти зі столу. Тут вмістилось щільно 4 рядки, а кінець я просто зрізаю зі зворотньої сторони.
Також зрізаю кінці на ніжках, а стійки, що залишились, перетворюю на роги, спіраллю закрутивши їх. Надаю підходящої форми і зрізаю зайве. Щоб роги не розкручувались, можна зверху поставити груз до повного висихання або закріпити прищіпками. Для краси підгинаю передню ніжку. На цьому все. Прикрашайте оленя за власним бажанням. Бажаю вам творчого натхнення. Залишайте питання в коментарях, і я обов'язково надам відповіді.